Доброго дня усім! Сьогодні їдемо гуляти історичною Одесою. Ходімо зі мною.
Сьогодні ми відвідуємо куточок старої Одеси. Це музей-майданчик під відкритим небом заснували в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках за ініціативи та допомоги журналістів газети «Вечірня Одеса». Справа в тому, що під час будівництва Тещиного мосту невелика частина будинків була знесена і виникла потреба врятувати цінні архітектурні об'єкти з цих споруд та розмістити їх у якомусь місці. Цим місцем і став куточок старої Одеси. Заклад має два яруси – верхній та нижній. На верхньому ярусі можна зустріти чавунного грифона художнього лиття, розташований біля містка і наче охороняє гостей музею. Коли реставрували цю скульптуру, зняли шар старовинної фарби і знайшли клеймо виробника скульптури. Це клеймо засвідчує, що грифон виготовлений у дев'ятнадцятому столітті відомою паризькою мануфактурою Жан-Жак Дюкель і син. Відомо, що коли створювався куточок старої Одеси, грифона перенесли сюди з базарного скверу, а туди він попав, можливо, з якогось санаторія, який до революції був чиєюсь дачею. Також тут ми бачимо місток з розкішними мереживними поручнями, улюблене місце закоханих пар. Вважається, що якщо вони перейдуть разом цей місток, то усе їхнє життя вони будуть разом. Також тут є скульптурні прикраси, це водограй з дівчинкою всередині. Він і зараз працює. Тепер давайте спустимось на нижній ярус цього музею. На нижньому ярусі є старовинний колодязь, який датується серединою дев'ятнадцятого століття. Цікаво, що такі колодязі ще сто років тому можна було зустріти практично в кожному дворику одеситів. Майданчик, де стоїть колодязь, вимощений плиткою з вулканічної лави. Ось так виглядає куточок старої Одеси з нижнього ярусу. Це місце полюбляють не тільки гості Одеси, а й самі одесити, і частенько тут прогулюються.
Мені тут теж дуже-дуже подобається. На верхньому ярусі ми ще бачимо ось таку скульптуру. Можливо, це Божя Матір, не знаю. Ось такий він куточок старої Одеси. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал Наталії Височиної. До нової зустрічі! Пока!